Сонце заходить, а ми ще працюємо. Дивіться, заді мене яка красота по озелененню. <clears throat> Хвойники. Зараз обрізаю, дуже хороша погода така. До речі, зараз березень місяць, двадцяте числа. Зараз я покажу, е, і може буде це відео цікаво тим, хто саде або вже давно раніше посадив на себе на участку <clears throat> різні хвойники. Ось дивіться, бачите, були посаджені, така краса, <clears throat> ялинки. Ну, коли вони маленькі, я так само в себе садив їх. Е, Вони кажуться, що один від одного дуже далеко. Але з часом вони починають ось з'єднуватись, бачите, один одного затіняти, забивати, і вся ця краса може з часом втратитись. Для того, щоб цього не було, потрібно зараз надати форму. Як ми це робимо? Зараз березень місяць, квітень, не має значення. Я зараз обрізаю, дивіться. Тут будуть таблетки, по кругу оббиваю, знімаю верх. Е, голубі під, підрізаю, роблю більш-менш красиву форму. Тут теж обрізаю. І ось дивіться, я вже почав це робити. Дивіться, вже де обрізано, яка виходить така таблеточка, яка виходить краса. Ось вже підбиті. Ця сторона вже зроблена взагалі. Бачите, які таблетки, як круто виглядає. І так само тут ялинки. Тому обрізайте, обрізайте, ще раз обрізайте. Я тільки за, за обрізку. Тому що ви знаєте, що обрізка дає в нашому випадку буде краща хвоя, її буде більше після кожного зрізу. Тут буде максимально набиватися хвоєю і буде така забита, крута, класна у нас <clears throat> форма і крона. Тому зараз це, поки сонечко ще не зайшло, ще попрацюю. Думаю, що зараз я це ще весь ряд вспію зробити. Хоча тут десь одиниць тридцять, але працюємо <laughs> на повну, можна так сказати. Все, йду.